А от цього тижня у Києві було інше протистояння. Дніпро приймав Олімпіакос, але перед тим, ніж прийти до цього поєдинку, хочеться знову ж таки поговорити про те, як команда готувалася до протистояння проти грецького клубу, проти команди, яка виступала ще восени у Лізі чемпіонів, яка перемагала Ювентус. І, безперечно, оці виступи Олімпіакоса у Лізі чемпіонів, вони накладали своє відкарбування, так би мовити, на підготовку Дніпра. Мирону Маркевичу доводилося все-таки форсувати підготовку до команди, тим більше було багато трансферних новин. Піде Коноплянка, не піде Коноплянка, приїхав Безус, приїхав новачок Ежидіо. І це все у нашому наступному матеріалі про останні збори команди Мирона Маркевича перед поєдинком проти Олімпіакоса.
З настанням дві тисячі п'ятнадцятого року шторм для дніпропетровського корабля посилився. Закінчився контракт основного лівого захисника Стрінича і розпочався пошук заміни. Сватали ось цього хлопця, болгарина Йордана Мінєва. Спаринг із його лудогорцем став ледь не найбільш знаковим під час зимової паузи для Дніпра. Давно відома амбіція дніпропетровців – хочемо грати у Лізі чемпіонів, а відтак і суперник відповідний. Восени у Лізі найкращих Людогорець кусався з таким грандом, як Реал. Та це все лірика, адже підсумковий результат спарингу із болгарами – нулі. Як і нулі щодо домовленостей по Мінєву. Натомість до Дніпропетровська на позицію лефтбека приїхала бразильська надія – двадцятивосьмирічний Ежидіу.
Muito bem, fui bem recebido, estou me adaptando muito bem ao futebol ucraniano.
Я приїхав з великого бразильського клубу «Крузейро» в не менш величну українську команду, яка, як я сподіваюся, ставитиме лише найвищі завдання.
Vim de uma grande equipe do Brasil,
За підсумками минулорічного чемпіонату Бразилії Ежидіо став найкращим захисником, а його «Крузейро» – чемпіоном найбільш футбольної країни світу. Відтак зовсім не дивно, що в матчі з тим таки людогорцем Ежидіо постійно намагався виходити із захисту коротким пасом, а після банального вибивання м'яча новим партнером в аут багатозначно чухав потилицю.
mas estou sentindo dificuldade.
Мені буде складно повністю переробити свій стиль під Україну.
O futebol brasileiro é mais técnico, o futebol ucraniano ele é mais pegado, tem grandes jogadores com grandes técnicas, mas é um futebol mais pegado.
У Бразилії гравці, звичайно, технічніші. Суттєвої різниці немає. У Бразилії більше дриблінгу, пасу, а в Україні більше фізики і більше контакту. Не турбуйтеся, згодом я звикну до такого футболу.
Essa é um pouco da
Його вчити нема чому, він грати вміє, так що єдине, що європейський футбол трошки інакший. Він то повинен зрозуміти, тому що в Бразилії десь більше грають на атаку, тут все-таки треба відпрацьовувати і в обороні.
Для кращої злагодженості в обороні партнери вже й прізвисько для Ежидіо придумали, і уроки російської проводять.
Потроху я вже починаю вивчати російську, щоб розуміти партнерів.
Eu tenho as fotos no telefone, ele não entende muito o que eu falo, ele não entende muito o que ele fala.
Дуже сподобалося спілкування з Женєю Коноплянкою. Щоправда, ми поки що один одного зовсім не розуміємо.
Porém, eu falando camisa seis, Egídio, camisa seis, Egídio, dez, Gênia, dez, Gênia, Gênia, dez, Egídio seis, Ronaldinho dez.
Я йому лише можу сказати «Дай, Женя, дай!» І все. У Дніпрі я граю під шостим номером. Шістку я мав і в одному з колишніх клубів «Фламенго».
No Flamengo, tipo, comparando ele com o grande futebol que ele tem também, com o Ronaldinho que eu joguei também, e eu agora jogando com ele.
І одного разу я показав Коноплянці фотографію на своєму телефоні. Ось шостий номер «Фламенго» Ежидіо, а ось десятий номер Рональдіньо.
Brinquei com ele, ele riu, ficou feliz, ah, Ronaldinho, Ronaldinho e tudo.
Ми з ним грали на одному фланзі. Тепер уже в Дніпрі шістка Ежидіо грає на фланзі з десяткою Коноплянкою.
Espero que dentro de campo a gente tenha uma boa afinidade.
Йому таке порівняння сподобалося. Український Роналдіньо традиційно став одним із центрів уваги під час трансферного періоду. Коноплянка, у якого залишилося іще півроку контракту із Дніпром, взимку уже нібито проходив медогляд в італійській Ромі, проте повернувся. Очевидно, неабияк заінтригувала аналогія від нового партнера по захисту.
Прямо сказав, він не рвався туди, то відчувалося. Постійно то питання виникає, коли трансферне вікно відкривається і хлопця дергають, ну, звичайно, то йому на користь не йде. Треба думати про гру, про якість своєї гри, тоді, звичайно, появляться і трансфери, і все решта.
Віднині про Дніпро думатиме і Роман Безус, півзахисник, який останнім часом не мав стабільного місця у складі «Динамо», щонайменше на три роки перебрався, здавалось, до принципового футбольного суперника. Та несподіванка, пораду Безус отримав саме від наставника «Динамо».
Була розмова з Сергієм Станіславовичем. Ми вирішили якби обопільно те, що для мене буде краще, для мого розвитку як футболіста буде краще перехід в Дніпро. Не йшла мова про якусь іншу оренду, чи, ну, ми розмовляли з ним про оренду більше, але не йшла в якусь іншу команду чи там якийсь перехід. Він казав, що Дніпро для тебе буде, в принципі, найкращий варіант.
Із трансфером Безуса у Маркевича з'явилася можливість для маневру в розвитку атак. Та від цього наставнику дніпрян аж ніяк не легшає. На той момент Канкава досі відновлювався після травми, як і Шахов, який має проблеми зі здоров'ям. Політило та Кравченко поза списком довіри. Перший уже навіть тренується із Волинню. У центрі поля виник дефіцит.
Прошу, мої апартаменти.
Волинь, Дніпро, Карпати і знову Дніпро. Такий шлях взимку здійснив центральний півзахисник Валерій Федорчук.
Що, кімната пуста, речей мало. Двома ногами я був в Карпатах. Майже дійшли до згоди, що я залишаюсь на два роки у Львові. І ми якраз приїхали, у нас мала бути пауза між зборами. Два дні вже пройшло. На третій день Русол мені написав смс, чи я підписав контракт.
З Карпатами я написав ні. Ну і він сказав мені, що, що був чим скоріше, тим краще у нас. Ця новина була в дев'ятій годині, в десятій ранку я вже вилетів на Іспанію.
Федорчук в Іспанії, сумка з його речима в Туреччині. Екіпірування сумлінно чекало на повернення власника разом із Карпатами, а він опинився у Дніпрі. Ось таке мінливе футбольне життя.
Це вся екіпіровка, сумка пуста. Всі речі мене чекають в Туреччині. Буци знайшов, яких в рік цілий не грав.
Майже цілий рік через травму не гратиме і Мазух. Це теж додаткова проблема Маркевича. Як у центрі поля, так і поблизу власних воріт у дніпрян безальтернативність, лише Чеберячко та Дуглас. Тому до Дніпра на півроку перебрався не будь-хто, а сам Дмитро Чигринський. Він тільки звикає до нового клубу. І невідомо, коли звикне. Чотири нових матроси для Маркевича. Чергова надія Дніпра на успішну весну. В погоні за попутним вітром перша зупинка корабля Дніпра – Олімпіакос. А далі нові регати за домашніми титулами.